Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині на хабарі викрили директора державного підприємства. Засуджений з Маневицької виправної колонії налагодив розгалужену мережу збуту амфетаміну. Із Нагірного Карабаху до Вірменії виїхали вже майже 85 тисяч вірмен. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 29 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Валерій Зубчик. Чоловік був мешканцем Шацька. Герой був командиром стрілецького взводу. Загинув воїн 29 вересня на Луганщині. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Директора державного підприємства на Волині викрили на хабарі. Як повідомили у прокуратурі, йому повідомлено про підозру. За даними слідства, посадовець вимагав та одержав 65 тисяч гривень за сприяння в організації та передачі в оренду фермерської будівлі, яка перебуває на балансі підприємства. Затримали чиновника 28 вересня цього року під час одержання чергового траншу у 15 тисяч гривень. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від посади. На Волині судді 27-річну жительку Нововолинська за незаконне придбання, зберігання, пересилання з метою збуту, передачі в місця позбавлення волі наркотиків. За інформацією прокуратури області, у січні цього року жінка надіслала знайомому у місця несвободи два захованих у продукти харчування пакетики з незаконно придбаним бупренорфіном. Працівники установи виявили цю знахідку і до адресата вона не потрапила. Окрім того, волинянка розміщувала в інтернеті оголошення про надання інтимних послуг, брала за них предоплату на банківську картку та на зв'язок із абонентами більше не виходила. У суді на розгляді перебуває також кримінальне провадження про вчинення нею крадіжки. На Волині мотоцикл на великій швидкості злетів у кювет. Як пише газета «Волинь», ДТП сталося 28 вересня в селі Ущів на Горохівщині. Двоколісний злетів з дороги, бо 26-річний мотоцикліст не надав належної уваги дорозі і не вибрав безпечної швидкості руху. Водій і 19-річний пасажир із численними травмами потрапили в травматологічне відділення. Поліція з'ясовує усі обставини автопригоди. На Волині судитимуть киянина за придбання та незаконний продаж зброї. За даними прокуратури, чоловік навесні цього року незаконно придбав пістолет Макарова, а згодом продав його волинянину за 35 тисяч гривень.
надіславши покупцю в Ковель через поштового оператора. Окрім того, обвинувачений самостійно виготовляв 30 пістолетних патронів та зберігав їх в оселі, де їх і виявили працівники поліції 15 вересня. Також за незаконне поводження із боєприпасами судитимуть і 37-річну жительку села Гудовичі Ковельського району. Жінка незаконно придбала та зберігала вдома у металевому сейфі осколкову ручну гранату F1, яку також виявили та вилучили у неї правоохоронці. 23-річний волинянин налагодив схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України. Як повідомили у поліції, підприємець-зловмисник вносив ухилянтів у систему «Шлях» в якості водіїв, що дозволяло їм безперешкодно виїжджати за межі України. Його діяльність було задокументовано у липні. Поліцейські провели санкціоновані обшуки за місцем проживання горе-бізнесмена та в автівці, під час яких виявили та вилучили речові докази. Слідчі оголосили зловмиснику про підозру, тож тепер чоловік відповідатиме перед законом. Засуджений з Маневицької виправної колонії налагодив розгалужену мережу збуту амфетаміну на території Чернівецької області. Як інформує Департамент стратегічних розслідувань, 40-річний засуджений організував діяльність злочинної групи. Чоловіки та жінки фасували товар на партії від 1 до 50 грамів та продавали методом з рук в руки. Один з фігурантів відповідав за пошук клієнтів. Загалом правоохоронці вилучили майже 5 кілограмів амфетаміну, півтисячі таблеток Субітекс, вогнепальну зброю, 35 тисяч доларів США, 9400 євро, понад 10 тисяч гривень. Переходимо до загальноукраїнських новин. Російські окупанти вранці 29 вересня завдали удару по Херсону. Як повідомили у прокуратурі області, за попередніми даними, двоє працівників комунального підприємства отримали важкі поранення. Їх госпіталізовано. Внаслідок ворожої атаки було пошкоджено житлові будинки, автівки та іншу цивільну інфраструктуру. Також російські загарбники завдали удару по агропідприємству у селищі Інженерне Херсонської області. Внаслідок обстрілу знищено сільськогосподарську техніку. Люди під час атаки не постраждали. Крім того, російсько-окупаційні війська у ніч проти 29 вересня здійснили ракетний удар по місту Миколаїв. Внаслідок цього є влучання в об'єкт інфраструктури на околицях міста. На Львівщині правоохоронці викрили злочинну групу серед посадовців Самбірської міськрайонної медико-соціальної експертної комісії та Турківської міської лікарні. Вони вимагали хабар у військовослужбовця. Як повідомили у ДБР, голова експертної комісії та керівники лікарсько-консультативної комісії лікарні обіцяли військовослужбовцю за більше ніж 3 тисячі доларів оформити документи про встановлення другої групи інвалідності його батькові, що давало б змогу завершити йому службу. У процесі затримання посадовиця намагалася позбутися хабара, з'їсти 100-доларову купюру.
Однак правоохоронці цьому завадили, а кошти вилучили. Під час обшуків за місцем роботи та у помешканнях фігурантів правоохоронці вилучили документи та гроші майже 30 тисяч доларів, понад 10 тисяч євро, 37 тисяч гривень та 520 злотих. Служба безпеки України змогла через свого агента проникнути до сил спеціальних операцій Збройних сил Росії, однієї з найбільш засекречених російських спецслужб. Завдяки цьому задокументувала багато злочинів цього формування. Як розповів речник СБУ Артем Дехтяренко, після вибухів на військових складах у Сватовому Луганської області у 2015 році СБУ спіймала бойовика ЛНР, який знав про цей інцидент. СБУ його розколола та отримала інформацію про причетність ССО РФ до атаки на Сватове. Надалі СБУ вдалося проникнути у лави ССО через свого агента, йдеться у повідомленні. Служба безпеки отримала інформацію про учасників, структуру та особливості цієї організації. Український агент допоміг задокументувати багато злочинів цієї організації. Однак під час виконання подальших завдань він загинув. Як саме, Дехтяренко не уточнив. Від початку повномасштабної війни в Україні від вибухонебезпечних предметів постраждали 780 людей, загинуло 251 людина, зокрема 13 дітей. Про це повідомив заступник начальника відділу організації піротехнічних робіт ДСНС Микола Дідик. Поранення різного ступеня тяжкості отримали 529 людей, серед них 64 дитини. На деокупованих територіях України наразі працюють 15 машин механізованого розмінування. За допомогою цього обладнання вже обстежили понад 250 гектарів території. Далі у нашому випуску загальносвітові новини. Уряд Великої Британії запровадив нові санкції проти Росії за псевдовибори на окупованих територіях України. Як повідомили в уряді, санкції заморожують активи та забороняють поїздки до Британії для чиновників, які організували і проводили незаконні вибори в окупованих районах Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей та у Криму. Сполучене Королівство результати цих псевдовиборів не визнає і ніколи не визнає, додали в уряді. Під обмеження потрапили 11 фізичних і юридичних осіб. Британський уряд наголошує, що за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну запровадив санкції проти понад 1600 фізичних і юридичних осіб. Із Нагірного Карабаху до Вірменії виїхали вже майже 85 тисяч вірмен, які не захотіли жити у регіоні після його повернення під контроль Азербайджану. Як повідомляє Радіо Свобода, станом на 29 вересня у Вірменію виїхали 84 тисячі 770 вимушених переселенців. Якщо враховувати дані перепису населення Карабаху за 2015 рік, то регіон залишила половина населення. За даними перепису, там мешкали майже 145 тисяч людей, майже всі етнічні вірмени. Люди їдуть з Карабаху через Лачинський коридор, який є єдиною дорогою до Вірменії.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент ТВ". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.